Вітаємо, друзі, на каналі Житло Є. Сьогодні ми в одному з найкращих місць Прикарпаття з надзвичайними місцями, куди їдуть туристи. Село Багате, це видно з будівель, які ми зняли на відео. Знаємо, що в цих місцях купували не бідні люди з України землі і будували будинки, тому що це одне з найкращих місць в Прикарпатті. Але ми знайшли бюджетний будиночок ще в кращому місці, досить усамітнено і разом з тим це в селі, і всього в 2 кілометрах від знаменитого, відомого Манявського водоспаду. Манява – село в Богородчанському районі, населення становить біля 3,5 тисяч осіб. Є прекрасна школа велика, є амбулаторія, є початкова школа окремо, ще додатково. І село розтягнулося досить так на великому просторі. Транспорт ходить, маршрутка має кілька зупинок по селу. І це досить туристичне місце, і вивіски, кафе, приватного сектора, зеленого туризму бачимо досить багато. І в мирний час це досить таке місце, де можна заробляти на зеленому туризмі теж. Найвизначніше місце – Манявський скит 17 століття, порівняно невеличкий усамітнений монастир, засновником якого є виходець з Афону монах Йов Княгиницький. За 380 метрів від монастиря є блаженний камінь з цілющим джерелом, а вище від нього Манявський водоспад. Висота падіння води 16 метрів. Це найвищий водоспад Горган. Навколо монастиря в 1982 році створено лісовий заказник загальнодержавного значення Скит Манявський. Цінним в заказнику є масив старого 300-річного насадження модрини польської. Висота окремих дерев сягає 35-40 метрів. Давайте послухаємо звуки природи, відчуємо красу цього місця, чистоту цього місця.
Ось такий короткий огляд місцевості, хоч хочеться дуже багато часу провести на такій природі. І ми направляємося до нашого будинку, власне, за чим ми приїхали. Краєвиди вражають, хочеться насолоджуватися та час прямувати <laughs> нашою дорогою до будинку. Машину ми залишаємо на горі, тому що не знаємо, яка дорога, і нам було просто цікаво пройтися. Сусіди нам показали короткий шлях. Як потім виявилось, до будинку є аж дві дороги. Ось ця зверху і знизу теж є дорога. Ми її вам покажемо трошечки пізніше, коли підемо гуляти з власницею. Ми прийшли через сусідський двір, як нас направили. Видно, тут не дуже багато людей ходять, тому це можна робити. І направляємося до того будинку, який будемо оглядати. Найбільше вражає простір, свобода і навіть те, що господарства не огороджуються, це говорить про те, що люди довіряють один одному, живуть по сусідству, але разом з тим досить уособлено, тому що простору багато, і один будинок від іншого, ну, на нормальній відстані. Нарешті ми підходимо до нашого будинку. Будинок подобається з першого погляду. Він міцний, дерев'яний, це відчувається на невеликому, але фундаменті. Мінус – немає криниці. Тут всі б'ють скважину, і це можливо сьогодні швидко. Розпочнемо з огляду подвір'я.
Зробив чоловік, що може бути гараж, може машина заїжджати.
Сюди може, сюди, в стодолу, да?
Так, як гараж там може бути. Так, стодола.
Ну, це і під дрова. А то що, пивниця?
Є. А тут така як пивниця, так.
Пивниця. Вона холодна, бо там річки нема, так?
Ні, тут нема річки, там такі внизу як струмок.
Угу.
Там такі спуски, там маленька річка тече, а там далі велика річка.
Так. Ага. А дорога до річки є.
Є.
Оце дровняк, отут дрова тримати, не мабуть, так? Оце під гараж може бути. Гарна пивничка. А вона закрита, так?
Вона відкрита, але я не знаю, чи її відкрити. Там сусідка бараболі тримає.
Тримає барабулю.
Ми далі не відкриємо.
Ну, так покажемо, що там яма є. Угу.
Ну,
Яма є.
добре, сусідка тримає.
Дерев'яний будинок, так? Да? Але має, фундамент має.
Так, будинок дерев'яний, зараз я вам покажу всередині.
Угу. Має два входи. Так. Так, як колись будували. Два входи. Угу. Така дерев'яна хата. І далі там що, річка чи що?
Ні, тут горбка йде дорога.
Яр. А де?
Дорога на річку. Ви не будете бачити, бо то тут ще є хата, там ще люди живуть.
А, там ще хати є.
Так, тут такі дерева. Ці всі дерева, ці всі вони належать до цієї хати.
Так.
Тут і гриби, тут і опеньки родяться, і гриби білі родяться. Так.
Прям біля хати?
Дерева, а опеньки біля хати.
Так?
Ну, таке. Тут там сусіди, але то все твоє розділяє дорога, яка веде на річку.
Угу. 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 Тобто можна об'єднати.
Далі ми помічаємо, запитуємо про сусідський будинок, і виявляється, що він теж буде продаватися. Заходимо в будинок.
Так. Так, коридор. Тут все дерев'яне, дерев'яні двері, стіни. І ліворуч це комора, дуже така гарної правильної форми. Не довга, а така досить квадратна майже. Велика, простора, з міцними підлогою. Зараз я зроблю.
А що, тут мед? А там добре мед взяв?
І дерев'яні віконечко. Ось така комора. Дерев'яна міцна підлога. Стеля. От як під санвузол. І це от, розмір 4 на 2,5, майже 10 квадратів. Ось така комора.
На горищі все міцно, крепко, дерева багато, сухо, і це видно по стелях. Сходи на горищі міцні, гарні.
Перша кімната 12 квадратних метрів. Це може бути кухнею з плитою, з печчю. Такий буфетик, такий гуцульський. От. І наступна кімната більше метрів 15-16. Підлога дуже міцна, стеля чиста, суха. Тут стіни фарбовані. Нам розповіли, як воно робиться. Тут піч ось така. Це з кухні опалюється і тут тепло. Такою дранкою, так скажемо.
Воно дранкою, так.
Угу.
Побито дранкою і потім поліплені. Поліплені ж стіни.
Ага. Глина, так як це роблять, замащують, так як робили, і вапно.
Так, як колись робили, так.
Все екологічне, все натуральне, як сьогодні повертаються, але то вже дорогі дуже будинки.
Власниця будинку говорить про те, що раніше вміли <clears throat> будувати по-справжньому, знали, коли зрізати дерево, і тому воно таке міцне.
Далі ми йдемо, наступна кімната. Дуже широкі ці половиці, дубова підлога. І сама кімната дуже цікава тим, що вона вся, вся в дереві, міцному дереві. Такий справжній сволок, написано рік, 1959 рік. Велика кімната, 20 квадратних метрів. І тут є піч в цій кімнаті. Ось така кімната. Два віконечка. Справжня гуцульська хата. Ну, ця кладка дерева.
Ну, то хата в Плениці називали, так, гуцульська хата.
Так.
Геблена казали, мита хата, хто як. У нас в селі кажуть, що це є геблена хата.
Так. Геблена плениці. Тобто тут суцільні дошки, вони не мають стиків.
Це не дошки, це дерево на двоє розрізане.
Ага, воно там таке кругле, напівкругле, да?
Так, так, так. Воно з надвору так і там вверху.
Напівкругле. Ага, а потім воно там, ми просто бачимо дошки, бо воно ще зверху дошки набиті.
Так.
Плиниця — це дошка, дерево навпіл розрубане, потім вони тут немає ніяких стиків, ми не бачимо, так, досить суцільне. От така довга, широка стіна.
Ну тут не бачимо ніякого стику.
Ні, ні, то так дерево йшло.
Плиниця. Ага, ось що таке плиниця. Плиниця — це дерево навпіл, з вулиці оббите деревом. Тут такі дошкою, да, дошкою.
Дошкою.
І от такі сволоки. Сама найсправжня гуцульська хата.
І ще оце во.
І така автентична ще є такий сервант. А нижня частина у вас є?
Є.
І нижня частина. Тут трошечки поремонтувати, хто любить автентику. В цій кімнаті є піч, окрема піч, на якій можна і готувати. Підлога, звісно, тут <laughs> вічна. Тут такі дошки широченні. От. А оці двері куди ведуть, Оксан?
Прошу?
Це на вулицю, так?
Так, це на вулиці.
Це на вулицю. Угу. Ви можете відкрити, так? Так, меблі залишаються. Так, а отут уже глина.
Двері відкрили.
Так, ага, відкривається. І оце на такий спуск, <laughs> по якому ніхто не підніметься, так?
Піднімаються, то ну аж не туди ходить.
Піднімаються люди? <laughs> Але там, де є стежка, піднімаються.
Там є дорога.
Ага, тут треба трошечки поправити водостоки. От, ну так. Ось, я зрозуміла. Значить, це напівкруглі ці, як називається, не дошка, а плиниці, зруб напівкруглий.
Плиниці. Або зруб.
З хати він ось такий. Бо я дуже довго не розуміла, як це плиниці. А з вулиці оббитий ще дошками. Ото напівкругле, воно оббите ще отак дошками. І тут ще є фундамент. Є фундамент, є такий ганочок, теж можна поправити східці, можна зробити веранду. Двері реставрувати. І от справжня, справжня гуцульська хата. Мені подобається. О, тут, бачите, тут є рік. 59-й рік. Бачите? Хрест викарбуваний. 59-й рік. Не буду. Оглядаємо кімнату звідси. Так. І повертаємося в кухню. Повертаємося в кухню. Кухня теж з фарбованими стінами. Білені. Двері під реставрацію, хороші, дерев'яні, міцні двері.
Ну, говоримо, є такі ціни.
Дорога в село і куди вона ще йде?
Вона йде на річку.
На річку, ага. А це багато, далеко? Йдемо покажемо. Це дорога до річки. А в цій річці не купаються?
Купаються літом.
Так?
Так. Бо то вода дуже чиста гірська вода.
Угу. Чиста, гірська, цілюща вода. Ці дерева можна зрубувати на паливо?
Так. Так.
Ну так, щоб і не пошкодити цей клон, щоб воно грубше, так?
Ну, котре грубше рубають, котре тонше, то лишають, нехай росте на
Ці всі дерева належать до цієї хати. Річка біля дому недалеко. Роблять загати і роблять собі тут купелі.
Того він гатить бо дорога. Ліс возять, дрова возять, і цією дорогою.
Так.
Люди ходять, бо там ще в нас там далеко є хутір.
Ага. Ага, тут є дорога, так? І хутір ще є.
І з того хутора люди йдуть.
Угу. Тобто тут ще от дорога, яка до центру більш швидша пішки. Чи на ровері можна проїхати, так?
Так.
Ага.
Машинами їздять.
Так, машинами.
Та жінка з машиною така.
Так. Або машину тримати під горою там. Ага. Який будиночок. Будиночок такий, казковий будиночок. Хто любить тишу, тут ідеально. Чи хоче тиші. Ось такий будинок всього у 2 кілометрах від Манявського водоспаду. Місце, за переказами, де знаходився храм язичницьких богів, які були покровителями молодості. Ну і що стосується містичної складової, то очевидці вважають, що це місце енергетичне, сильне, і тут воно таки є. В таких місцях починаєш розуміти, чому впродовж століть місцеві люди складають безліч легенд і байок про такі місця. Священні камені і печери, джерела і водоспади. І здавна вважалося, що камінь, на який падає вода, несе особливу силу. Тут в це починаєш вірити. Вам сподобався будиночок? Вартість його 12 тисяч доларів. Якщо ви мріяли про подібне місце, сили, чи то дачу, чи будинок, телефонуйте. Телефон ви знайдете під відео і поїдемо на живий огляд будинку. Чекаємо від вас оцінок, підписку на наш канал і до зустрічі. Дякуємо за увагу!